Всім доброго дня, шановні друзі! Слава Україні! Сьогодні знімаю відео. Виїхали ми перший раз на тракторі М Т З з дисковою бороною дискувати поле. Тут же він раз перейшовся дисками, це раз вже другий. Тут та так було зворано, люди нас закликали. Дуже великі ски- скиби були. Груди дуже великі були і попросили, щоб подискувати. Потім люди собі зроблять культивацію і будуть сіяли овес. Сьогодні нуль восьме нуль третє, <clears throat> субота. З понеділка, якщо буде хороша погода, будемо виїжджати ми сіяти ячмінь, ярий і овес. Так. Все. Підписуйтесь на, на канал, ставте лайки. Всім пока!